Далі, чим відрізняється ще, скажімо так, планування третьої штурмової? Друге, чим воно відрізняється, тобто, перше, що постійно тренуй особовий склад, бо в іншому випадку вони ніякі твої планува-, плани просто не втілять в життя. Постійно е, тримай зворотній зв'язок, бо якщо ти не будеш чути цих самих, не те що командирів, я за взводними, якщо треба, говорю, е, не будеш їх чути, ти нафантазуєш собі того, що людина не реалізує. Колись давно я бігав, та, але в бронежилетах. Але зараз е, я цього не роблю, ну, так, як робить це піхота, однозначно. І людина тобі просто каже просту річ, каже, а штурмовик, каже, Андрій, завтра тридцять шість градусів. Каже, через сорок-п'ятдесят хвилин після початку штурмових дій ми будемо не Б Г, не тому, що нас вб'ють і так далі. Тому що на нас двадцять п'ять-тридцять кілограмів, і при такому цьому судар, судоми починаються і так далі, от десь через такий час. Ми повинні розрахувати на це. Або буде зміна, або ми нарощуємо зусилля тим, що нова група, нова група і так далі вступає все. Ну, тобто чуй зворотній зв'язок. Е, друге питання. Е, це питання, е, в першу чергу, After Action Review. Я мав розмову з американським чотиризірковим генералом Уеслі Кларком, та, і він сказав, звісно, ну, по-справжньому потужний дід, і він сказав наступну річ, з чим я на сто відсотків погоджуюсь, що After Action Review – це, по-простому, це розбір польотів.
Розбір польотів, так.
Візьми і розберися, чому вийшло, а ще важливіше, чому не вийшло. І навіть якщо вийшло, а чи можна було щось зробити яскравіше? От, от чи можна було зробити краще? Е, він сказав просто шикарну річ. Він впроваджував його в сухопутних військах Сполучених Штатів Америки в свій час давно. Е, от, і він сказав просту річ. Він каже, єдине, каже, всьому голова After Action Review. Каже, статут іде за ним, тому що, каже, на базі досвіду, який наробляється, повинні переписуватися статути. Каже, тобі солдат може сказати, твій офіцер і так далі, може сказати, що завгодно. Ти йому можеш сказати, єдине, що ти не маєш права говорити, єдине, що ти не маєш права говорити, це сказати йому, згідно статуту, ти повинен був зробити так.
Ні, це так не працює. Ну, війна – це творчість. От без жартів, як це не дивно звучить, це творчість, починаючи від там главкома, закінчуючи хребтом взагалі армії, тобто бойцом на полі бою. Це завжди творчість. І треба, треба постійно думати про а, нові речі і так далі. А, тому без проведення, ну, After Action Review в бригаді а, впроваджує, от так от глобально впровадив там, скажімо так, в цьому році. Мій ще колись підлеглий дуже давно, а, друг Кірт, людина, яка командувала батальйоном в підрозділі спецпризначення Азов, з героїв Азовсталі і так далі, який там, я ж кажу, зі мною там з чотирнадцятого року проходив цей шлях. Я думаю, що це найпрофесійніший військовий педагог зараз в країні. І от він це ввів до того, що зараз це, безумовно, вже є, в принципі, нормальним для більшості навіть піхотних відділень. Тобто люди збираються і в абсолютно неформальній обстановці проводять таку, таку собі роботу над помилками. Без After Action Review взагалі оце пост, скажімо, ми всі говорять планування, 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 оце, от, так би мовити, постпланування, скажімо так, вона, вона не те, не те, щоб важливіша, але без неї все це крива і так далі історія.
Важливіше, аніж саме планування, да?
На превеликий жаль, знову таки, я не вважаю, є підрозділи, де на дуже хорошому рівні стоїть After Action Review, але, на превеликий жаль, це не стало частиною армійської культури поки що в українській армії. І це нас доганяє. Для росіян це взагалі там, де командири та святоє, і ну, де авторитарний стиль правління. І так. Мені більш подобається, знову таки, та, там, в таких речах. Я за, скажімо так, стару пруську школу е- командування і роботи. У прусаків було таке правило, як на мене, геніальне, не мною вигадане, але воно працює і працює прям от дуже добре. Скільки б не зібралося за столом, це можуть бути всі командири окремих підрозділів і так далі. Я завжди е, свою думку по тому чи іншому питанню висловлюю останній. І точно також люди повинні висловлювати від, скажімо так, найменшого офіцерського чину е, до самого верху, для того, щоб, можливо, значно професійніша або там розумніша думка молодшого офіцерського, молодшого офіцера не була забита типу авторитетом старшого начальника. Тобто, говори останній, тоді не будеш виглядати дураком, а, можливо, почуєш думку, яким би ти розумним себе не вважав, можливо, почуєш думку розумнішу, ніж твоя власна.